Вперше САУ М сто дев'ять використовувалася в бойових умовах під час В'єтнамської війни. Незважаючи на свій вік, зброя успішно знищує окупантів в Україні. Військові відзначили американську САУ у кращий бік за рахунок точності, якості машин та боєприпасів, а також значно комфортнішого використання.
Рекомендували порівняно з нашим старішим зразком м, трошки краще з вигляду по артилерійському озброєнню. Тобто калібр більший, більший спектр боєприпасів, е, тому що так як ми на старішому зразку ми працювали тільки осколково-фугасними або освітлювальними. Тут є дуже різний вид боєприпасів. Касетні є, є дистанційне мінування, е, осколково-фугасні, тобто е, старого зразка норвезькі, тобто дуже набагато більший спектр.
Екіпаж швидко опанував машину та працює злагоджено. Надійність машини в парі з професіоналізмом хлопців дає хороший результат.
Працювали сьогодні по піхоті противника, о, були влучання, засіли вони в будинку, о, відпрацювали вдало. Недавно знищили тюльпана мінометно самоходного. О, працювали, знайшли їхню, де базувалося два два, три два, два С три, Урал з Б К, о, туди відпрацювали, там такий в них е, міні, такий район зосередження був. О. А так, в основному працюємо по піхоті.
Хлопці готові працювати і знищувати ворога кожного дня. Головне, щоб для них знаходили достатньо цілей.